Можлива тільки заморозка. І це фактично відтермінування наступної війни або наступної фази війни, яка відбудеться, як тільки Росія проведе передислокацію, доукомплектування, переозброєння своїх військ, а також коли вона проведе всі роботи над помилками, як вона, до речі, зробила це у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли, підписавши з Чечнею хасавюртовські умови, після цього якраз всім цим і займалися. Згідно цих домовленостей з Чеченською Республікою Ічкерія, вони обіцяли вирішити всі питання до дві тисячі першого року. Але ми пам'ятаємо, що в серпні-вересні дев'яносто дев'ятого вже бомбили Грозний і вбивали чеченців. За весь цей період, за три роки, поки тривав, ну, скажімо так, перемир'я, росіяни використали його саме для переозброєння, для виправлення своїх помилок, до доукомплектування, а також до вкидання грошей в чеченську спільноту для того, щоб взагалі налаштувати на конфлікт внутрі, внутрі, внутрішній конфлікт в суспільстві, і також для того, щоб розобщити всі спільноти. І це в них вдалося. Тому треба розуміти, для росіян зараз це пауза перед наступною хвилею, не більше і не менше. Для нас це можливість фактично теж провести роботу над помилками і створити умови, при яких напад Росії буде унеможливлений. Але для цього повинно відбутися, ну, багато чого. Зрозуміло, що ця влада це зробити не зможе, і якраз наступна влада, яка прийде після цієї, повинна буде займатися цим питанням.